Вітаю, учні! З вами Христина Ярема. На минулому уроці ми ознайомилися ще з однією особливою незмінною формою дієслова – дієприслівником. Сьогодні продовжимо його вивчення, поговоримо про морфологічні ознаки. Тема нашого заняття – вид і час дієприслівників, дієприслівники недоконаного і доконаного виду, їх творення. Від дієслова дієприслівник успадкував вид – доконаний і недоконаний. Дієприслівники недоконаного виду відповідають на питання «що роблячи». Утворюється від основи дієслова недоконаного виду теперішнього часу за допомогою суфіксів учи, ючи від дієслів першої дієвідміни та ачи, ячи від дієслів другої дієвідміни. Наприклад, стрибати, стрибають, стрибаючи, стояти, стоять, стоячи. Дієприслівники доконаного виду відповідають на питання «що зробивши». Утворюються від основи дієслова доконаного виду минулого часу, чоловічого роду за допомогою суфіксів ши, вши. Наприклад, почекати, почекав, почекавши. Привозити, привіз, привізши. Запам'ятайте, дієприслівник належить до того самого виду, що й дієслово, від якого він утворений. Наприклад, творити – це недоконаний вид. Отже, творять, творячи – теж недоконаний вид. Створити – що зробити – доконаний вид. Отже, створив, створивши – теж доконаного виду. Окрім виду, від дієслова в дієприслівника залишився й час – теперішній та минулий. Дієприслівник у теперішньому часі називає додаткову дію, що відбувається одночасно з головною. Наприклад, учні поспішали на урок, очікуючи цікавого. Учні в один момент поспішають і очікують. До такого дієприслівника ставимо питання «що роблячи». Він належить до недоконаного виду. Його можна визначити за допомогою суфіксів учи, ючи, ачи, ячи.
Дієприслівник у минулому часі називає додаткову дію, яка передувала головній. Наприклад, прочитавши твір Лесі Українки «Давня казка», ми обговорювали його на уроці. Ми спочатку маємо прочитати, щоб потім змогли обговорити. До такого дієприслівника ставимо питання «що зробивши?». Він належить до доконаного виду, його можна визначити за допомогою суфіксів «ши», «вши». Підсумуймо. Отже, дієприслівники бувають недоконаного і доконаного виду, теперішнього і минулого часу. Дієприслівники теперішнього часу недоконаного виду мають суфікси учи, ючи, ачи, ячи. Дієприслівники минулого часу доконаного виду мають суфікси ши, вши. Потренуймося. Знайдімо дієприслівники в реченнях та визначмо їх вид та час. Перше речення: уся природа, змінюючи барви, чарує людське око. У цьому реченні змінюючи – це дієприслівник. До нього ставимо запитання «що роблячи?». Він має суфікс «юч». Отже, належить до теперішнього часу недоконаного виду. Ще одне речення. Верби, схиливши віти над водою, про щось замислилися. У цьому реченні схиливши дієприслівник. До нього ставимо запитання «що зробивши?». Він має суфікс «вши». Отже, належить до минулого часу доконаного виду. Ось і все. Сподіваюся, сьогоднішня тема була легкою. Нагадую, запам'ятовуйте вдумливо, створюйте асоціації, письмово практикуйте, виконуйте тести. І буде вам на уроках української мови щастя! Дякую, що були зі мною. До зустрічі!